Вітаю! Так, ну що, продовжимо розбиратися зі швидкістю. Так, привіт, Кулі, здається, ти мене шукала. Так, пам'ятаєш, я розповідав тобі, що хочу з'їздити до загубленого каньйону наступних вихідних. Ах, я вже майже закінчив планувати подорож і хотів дізнатися, чи не допоможеш ти мені з'ясувати кілька останніх деталей. Ого, загублений каньйон, там гарно, я тобі заздрю. Чи можу допомогти? Минулого року Лумі їздив до каньйону і сказав, що я просто маю відвідати таємний водоспад. Та на карті його не видно. Я хочу з'ясувати, чи далеко він знаходиться. Він сказав, що йшов пішою тропою до входу до каньйону три години, щоб туди дістатися. Якщо він йшов три години зі швидкістю п'ять кілометрів за одну годину, тоді водоспад має бути у скількох кілометрах від каньйону? За одну годину він проходив п'ять кілометрів. Давайте намалюємо. За першу годину пройшов п'ять кілометрів. Ще за одну годину пройшов п'ять кілометрів. І ще за одну годину він пройшов п'ять кілометрів. п'ять плюс п'ять плюс п'ять буде п'ятнадцять. Тобто відстань п'ятнадцять кілометрів. Ми зараз з вами помножили час на швидкість. Так, це досить далеко. Треба подорож... починати подорож уранці, щоб уникнути спеки. Твоя правда, дивись, яку фотографію Лумі мені надіслав минулого року. Виглядає дивовижно. Чудово, хоча я б, мабуть, загубила свої окуляри. Так, Лумі сказав мені, що від водоспаду є крутий підйом до мальовничого місця, звідки відкривається дуже гарний вид. А у нього пішло на це чотири години. Час чотири години. А так як він йшов вгору, він йшов вдвічі повільніше, в два рази повільніше. Він ледь-ледь піднімався, мабуть. І він зійшов, ого, які числа, ви таких ще не бачили? Два з половинкою кілометри на годину. Ребят, ви цього ще не бачили, це вам так на майбутнє, але деякі числа ми можемо писати через кому. Це коли в нас не ціла година, а якась частинка від години. Е, але давайте ми зробимо трошки легше. Давайте уявимо, що він йшов все ж таки зі старою швидкістю. Пам'ятаєте, він йшов зі швидкістю п'ять кілометрів на годину. І так він йшов чотири години. чотири години.
І тоді за чотири години він мав би пройти двадцять кілометрів. Так, двадцять кілометрів. Але ж зараз він йшов вдвічі повільніше, в два рази менша була швидкість, тому ми двадцять поділимо на два і отримаємо десять кілометрів. десять кілометрів. Другий спосіб був додати два з половинкою плюс два з половинкою. Ну, два плюс два ми можете додати, це чотири. А половинка плюс половинка, пів яблучка і пів яблучка, одне ціле яблучко, один цілий кілометр. Тобто два з половиною плюс два з половиною – це п'ять. І ще плюс два з половиною, і ще плюс два з половиною. Це теж п'ять. Це п'ять. п'ять плюс п'ять буде десять. Ну, це іншим способом ми знайшли відстань. Могли помножити два з половиною на чотири, але ми знаємо, що множення – це те саме додавання. чотири рази помножити на два – це вісім. І чотири рази взяти по половинці – це два. Тому буде десять разом. Так, десять кілометрів вгору йти просто, але я думаю, що воно того варте. Ах, так, давайте подивимося на краєвид, який надіслав його друг. Я гарно, але це дуже високо. Ти знаєш, як я боюсь висоти? Так, назад підемо іншим шляхом. Але йти треба вже не десять кілометрів, а вісімнадцять. Якщо я буду йти зі швидкістю три кілометри за годину, то скільки годин знадобиться, щоб повернутися на старт? Ого, вісімнадцять кілометрів, але швидкість трошки більша. Нам зараз доведеться вісімнадцять кілометрів ми відстань поділимо на швидкість. Ми порахуємо, скільки разів одне число влазить в інше, те саме додавання. До речі, табличка множення вам потрібна тільки для того, щоб ділити. Якщо ви забули, як множити, це ніколи не проблема. Ви можете додати. А от щоб поділити, та звідки я знаю, скільки разів та трійка влазить в вісімнадцять? Лише таблиця множення мені допоможе. А, три помножити на шість – вісімнадцять. Значить, вісімнадцять поділити на три буде шість. Лише для цього вам треба вивчити таблицю множення. Щоб ділити. Так, шість годин мені знадобиться. Бо шість годин по три кілометри за годину буде вісімнадцять. Так. Він хоче в печеру ще йти. Ага, сталагмітам і сталактитам більше ста тисяч років. Ні, я цього не знав.
Їхати треба. Їхати треба сто сорок кілометрів. Швидкість буде невисока, така сорок кілометрів за одну годину. А скільки ж часу нам на це знадобиться? Давайте рахувати. За першу годину він проїде сорок кілометрів. І ще за одну годину він проїде сорок. І ще за одну сорок. сорок плюс сорок – вісімдесят, вісімдесят плюс сорок – сто двадцять. А за четверту годину він проїде сто шістдесят. Забагато. А дивіться, за три години він сто двадцять кілометрів проїхав, а за чотири години сто шістдесят. А йому треба сто сорок. Щось посередині, дивіться, посередині. А, якщо він проїжджає сорок кілометрів за одну годину, то двадцять цих кілометрів, які нам не вистачає, він проїде за півгодинки. Півгодини – це тридцять хвилин. Але відповідь ми напишемо ось в якому вигляді. Ми напишемо три кома п'ять, три з половинкою години в нього на це піде. Це довгий шлях. І там повно кажанів. Ой, оці штуки, до речі, теж якось, дивіться, оце ж воно капає, капає, капає і росте тут. Подивіться, як називаються. У них теж є там цікава назва. Якщо вам буде цікаво, загугліть. А можливо, ви були в печері і знаєте. Так, не хвилюйся, не скажу, я боюся кажанів, я б там знепритомнів. О, поїздочка буде весела. Коли ж повернешся? Ох, сподіваюсь, повернусь в понеділок. Лумі сказав, що на всю поїздку в нього вийшло чотири години. Їхати триста шістдесят кілометрів. Повернутися я маю за чотири години. З якою швидкістю я маю їхати? Ребят, зараз я вам напишу формулу. Відстань ми будемо позначати тією ж буквою, що і площу. Але це, ну, не знаю, чому так вирішили. S як square було, а тут я не знаю, чому відстань позначають буквою S. E, V velocity, T time. Швидкість помножена на час. Відстань – це швидкість помножена на час. Відповідно, ми можемо знайти швидкість, поділивши відстань на час. Або навпаки, знайти час, відстань, поділивши на швидкість. Це загальні формули, які вам допоможуть розв'язувати такі задачі. Так, але ви можете ними і не користуватись. Насправді, е- Ви можете що, за чотири години він проїхав а, триста шістдесят кілометрів. Метод зведення до одиниці. Він працює майже з усіма задачами, які вам в школі попадаються. Зведіть задачу до одиниці. Що це значить? Знайдіть за одну годину. Дій у вас не так багато, до речі, які ви вмієте використовувати. Додавання, віднімання, множення, ділення. Чотири нещасні дії при розв'язку будь-яких задач. Яку тут використати? Ну, ділення, звичайно. Ми триста шістдесят поділимо на чотири, буде дев'яносто. Так, будемо завершувати з вами зараз. Там у вас в кінці буде дещо цікавеньке. Чи це вже останнє? Дійдіть в цій вправі до кінця. Я вам її назначу на острів призначених завдань. І до зустрічі на третій частині нашого заняття.